Слава Ісусу Христу, благословеного всім дня. Ви знаєте, що справжня Пасха християнська, ту, яку приніс Ісус Христос на землю, це не пиріжки та яйця, це смерть та воскресіння Сина Божого за мої гріхи, щоб я почув істину Слова Божого і мав шанс зробити вибір у своєму житті, де я хочу прожити вічно, в пеклі чи з Богом в раю. Ви знаєте, Бог помер не задля того, щоб я просто вірив у душі, а задля того, щоб дійсно виконав Його волю і приєднався до Його на небесах. Ви знаєте, Ісус сказав наступні слова: «Той, хто не буде їсти мого тіла та пити моєї крові, не буде мати життя вічного». Що таке хліб? Що таке тіло Ісуса Христа? Це Слово Боже. Це Божі откровення, які виходять на каналах моїх дорогоцінних священників Станіслава Салтаненко. Кров – це вино. Це не просто вино, яке потрібно жерти кожного дня. Я так робив. Кров – це дійсно частка Божого тіла, тому що в крові є душа. І з чим я з'єднуюсь сьогодні, це залежить від того,